Туди не піду і тому подобне. Ви прослідуєте за вказівкою дежурного. По цьому не перемикайте, не треба їх клацати, не треба їх виключати. Щоб був ефір. Потрібно вам збиратися, бо з 23:00 починається комендантський час. Даний порушник комендантської години Іванов Петро Сидоровичем порушив комендантську по груди, права, ліва сторона і обов'язково ми це все зробили. Ми підходимо до дежурного і кажемо: от дивіться, є такий чоловік, нас не превращалося це у якийсь базар. Особу, вона правду все каже.
Будемо проводити профілактичні заходи щодо дотримання громадянами комендантської години у місті Суми.
А у вас есть документы?
У меня нет, я только забирать скоро буду.
От участок.
Ну, вибачте, зараз ми зафіксуємо.
Ну, ясно.
На сроки.
Ну, через программу.
Ну, то есть трошки підпрацювати, да?
Ось, я, получается, приходил и
Ну і чому затрималися? Чого ви вчасно додому не прийшли?
Так вийшло.
Звернув увагу ще раз чисто. З моїх слів записано вірно.
Зведені наряди правоохоронців продовжують патрулювати обласний центр. Особлива увага звертається на дотримання комендантської години як громадянами, так і закладами, які працюють у сфері надання послуг населенню. За минулі вихідні на вулицях міста було виявлено 35 громадян, які у порушенні вимог перебували на вулицях у нічний час. Вказані особи ретельно перевірялись на причетність до колабораційної діяльності, вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень. Ми ж звертаємось до громадян з проханням дотримуватися комендантської години, окрім випадків, коли необхідно пройти до найближчого укриття під час сигналу повітряна тривога.